Всім привіт, з вами я, Ігор Куховарчик. І Яни Куховарчика зараз нема, тому що вона поїхала з мамою на той форум. Ну і коротше, цікаво, ви думаєте, ну і що? Типа, нащо ти це знімаєш відео, всяке таке, щоб просто сказати, що вони поїхали? Ні. Ніби я маю на увазі, що напевно, що довго не буде відео. Того, що я зараз хворий. Так, я зараз лежу хворий. Далі я дуже не хочу хворіти, повірте, я буду якось потім старатися. І потім я ще десь не буду знімати місяць. Ну, з липня до серпня я не буду знімати, але обіцяю, в серпні я з вами точно побачусь. А коли я виздоровлю ще до липня, ще коли я виздоровлю, потім я ще буду до липня знімати вам обов'язково. Ну, добре. Ще від Яни, Яна Куховарчик вам передала привіт, тому що вона дуже хотіла знятися, але так як треба їхати. Ну і всяке таке. Ну добре, все, па-па.